Друзі, привіт! Я вас вітаю на моєму каналі Діаріуш. Сьогодні я вийшла до вас трошки в новому форматі, але ми так само будемо обговорювати історії з Reddit. Через те, що відео трошки експериментального характеру, воно буде недовгим. Ми з вами сьогодні послухаємо три історії про фейли під час онлайн-навчання. Підготувала я для вас три історії, вони дуже різні. Перша огидна, друга гаряча, а третя дуже мила. Ну і четверту бонусом розкажу я свою історію, тому що в мене теж є досвід викладання. Але перед тим, як ми почнемо, я нагадую вам поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили, і написати коментар в підтримку мого каналу. Отже, перша історія. Вона трохи огидна. Готуйтеся.
Я хочу почати з самого говна.
Я щойно провів восьмигодинний зум-дзвінок семитижневого навчання для нового проекту. На другому тижні чоловік вмикає свій мікрофон, видає найдовший пук, який я взагалі чув у своєму житті, а коли закінчує, вимикає мікрофон.
Ну, звісно ж, це вообще така крінжуха.
Він подумав, що мікрофон весь цей час був включений, і у цей момент підійшов його вимкнути. Я думав, це випадковість, але наступного тижня хлопець робить це знову. Другого разу я не втримався і засміявся, але потім почав підозрювати, що це було спеціально. Що я можу сказати? Добре, що це було не офлайн.
Пахне гівном.
Хоча в мене є одна історія, мені її розказував друг, коли він був ще у школі, йому щось дуже кортіло терміново пукнути. І розумів, що це буде гучно. І це було у класі на перерві. І він такий: так, ну, треба зробити щось гучне, якийсь гучний звук, і у цей момент пукнути, щоб ніхто не почув, ніхто не помітив. І от, перерва. Діти бігають, суетяться. Він підходить до парти, дуже сильно гупає, дуже гучно. На нього всі обертаються, і тут він видає дуже гучний і смачний такий пердьош.
Запах просто бомба.
Тому, друзі, якщо вам прикортіло випустити гази, краще зробіть це наодинці. І переконайтеся, що у вас вимкнений мікрофон, дійсно вимкнений мікрофон, якщо ви плануєте це зробити на онлайн-навчанні, щоб не було таких незручних ситуацій. Отже, друга історія, вона трохи пікантна. Якось я вів заняття у групі, де була одна парочка, і от ми всі спостерігаємо таку картину. Хлопець підійшов до дівчинки ззаду, поки у неї була увімкнена камера. Потягнувся до її сорочки, витягнув її груди і почав танцювати її цицьками. А вона тільки сміялася і грайливо ляскала його по рукам.
Тупі просто.
Капець.
Це було приблизно через 30 секунд після того, як я попросив студентів переконатися, що в історії їхнього браузера, історії пошуку Google або назвах папок немає нічого, що могло б бути незручним або образливим.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Ну, коротше кажучи, парочка вирішила зробити тест-драйв свого OnlyFans. Ну, зекономила своїй групі трошки грошей. Ну і третя історія, вона дуже мила. Під час однієї з лекцій мій кіт підійшов до кімнати і стрибнув мені на коліна. Я розказував йому, який він милий і як сильно я його люблю, дурнувато наймилішим голосом, бо він дуже хороший хлопчик. Потім, через кілька хвилин, мій однокласник пише мені, що у мене увімкнений мікрофон. У мене був міні-ступор, і я відповів: «О, <laughs> я просто з ним розмовляв», і скинув фотку кота. Це було особливо незручно, тому що в університеті я ходжу з покерфейсом і майже ні з ким не розмовляю. Мій однокласник потім розповів, що єдиною причиною, чому мене ніхто не попередив раніше, що мене чутно, було те, що їм не спало на думку, що людина з таким милим голосом була мною. Знаєте, я коли готувала цю історію, до мене не одразу дійшло, як це виглядало зі сторони однокласників. Мій маленький, мій хороший, я тебе так люблю, незважаючи ні на що. Я тебе дуже-дуже люблю. Ви теж подумали не про кота?
Ні.
Ну і бонусом моя історія. Вона не зовсім пов'язана з камерами чи мікрофоном, але якби це було офлайн цієї історії, цього діалогу, мабуть, не трапилось би з моїм студентом. Колись я викладала в одній дуже відомій і великій IT-школі України. Цей період припав якраз на початок пандемії, тобто весна 20-го. Офлайн ми займатися, звісно, не могли, тому перейшли на навчання онлайн. І от, я відчитала студентам своїм теоретичну частину, дала завдання практичне, і щоб не було тиші в ефірі, щоб люди виконували завдання і не засинали, я попросила одного студента зробити демонстрацію екрану, як він виконує своє завдання. Ну, щоб обговорювати по ходу, якось виправляти помилки, які виникають у всіх, ну, багатьох людей під час виконання, одразу їх проговорювати. І от я бачу, що студент працював без мікрофону. Я бачу, що він робить якусь помилку. Я про неї кажу, кажу, як виправити, він виправляє. І так повторюється кілька разів. І я бачу, що він вже нервує, він вже роздратований. І тут він в чат конференції пише: Світлана Миколаївна, у вас затримка?
Як несподівано.
І я така 5 секунд в ступорі, і тільки тоді я розумію, що він про затримку трансляції. Тобто, коли я проговорювала його помилку, він її вже виправив. А я про неї тільки говорю. Так от, <laughs> чому я подумала одразу не про ту затримку, тому що тоді в мене реально була затримка. І кому я не розказую цю історію, всі валяються під столом. Це не єдина смішна історія з мого досвіду онлайн-викладання, але це та, яка прийшла мені в голову першою. Я знаю, що більшість моїх глядачів також були студентами або викладачами онлайн. Тому пишіть, діліться в коментарях, які у вас були смішні історії. Мені буде дуже цікаво почитати. А також, поки ви вже там, напишіть, як вам такий новий формат. Чи продовжувати, чи вводити це в регулярну рубрику, чи не варто. Щиро вам дякую за перегляд. Нагадую, що треба вподобайку, підписку, дзвіночок, поділитися з друзями і задонатити на ЗСУ. Ну і в мене також є Patreon. Якщо бажаєте підтримати мене, то ласкаво просимо за посиланням в описі. Гарного вам дня! Па-па!